Вартість конверсії була сто дев'ятнадцять гривень. Після допрацювання виходить, що вартість конверсії в нас тридцять шість гривень. Всім привіт, мене звати Олександр, я займаюся налаштуванням реклами, також розробкою сайтів. Ну і взагалі більше п'ятнадцяти років вже займаюся всім, чим можна тільки займатися в інтернеті. Це YouTube канали, розробка різноманітних ботів, автоматизація, впровадження штучного інтелекту. В принципі, кому цікаво, детальніше можете переглянути на моєму сайті. Посилання на нього я залишу в описі. А у сьогоднішньому відео я на прикладі одного свого клієнта покажу, як треба допрацьовувати рекламу, щоб е, вона була краща і отримували ви кращий результат. І так, коли ви самі налаштовуєте собі рекламу або хтось вам налаштовує рекламу, то на самому початку, в принципі, Google проходить навчання, це триває сім днів, він собі там щось тестує, пробує. Ну і крім того, ви також не можете з першого разу ідеально все зробити. Тобто ви е, набираєте максимальну кількість ключових слів, стартуєте рекламу і після цього вам потрібно спустити якісь певні гроші. Я завжди стараюся, щоб це була мінімальна сума, ну але все одно ну, це хоча б тисяча гривень має бути, можливо, дві. От як в даному випадку це вийшло майже три тисячі гривень. Не дуже був вдалий період, тому що якраз припадало на Пасху, навіть аж довелося виключати, ну бо було зовсім якось неефективно. За цей період, в принципі, результати можуть вас зовсім не радувати, але ви маєте набрати певну кількість конверсій, щоб взагалі зрозуміти, що працює, що не працює, де, по яким словам дорогі кліки, де дешеві кліки, в яких регіонах клікають, в яких не конверсії не приносять регіони, які приносять, який вік приносить, який не приносить конверсію. Цю всю максимальну інформацію вам треба зібрати, щоб в подальшому в рекламну кампанію внести зміни, які, в принципі, потім змінять вартість кліка, плюс сам Google підлаштується і також буде старатися, щоб ваша вартість конверсії була максимально низькою. Це за умови, якщо ви знаєте, як налаштовувати рекламу, правильно її налаштували, правильно налаштували конверсії і безліч мінімальних нюансів врахували і все налаштували правильно. Тоді ми просто маємо прокрутити трошки рекламу на певні кошти і подивитися, що в нас виходить, потім, щоб ми це змогли доправити. Також важливим параметром є от такий параметр, як сі ті ар, тобто наскільки добре клацають люди по вашому оголошенню. Зараз на головній сторінці, я думаю, всі знають, де це. В принципі, цей сі ті ар, ну, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Тобто чим вищий, тим, звичайно, краще. Ну, в середньому десять відсотків це досить непоганий показник. І якщо все у вас добре, то ви чекаєте і спостерігаєте. Паралельно ви можете додати якісь мінус слова, але бажано зразу не відключати слова, які мають досить високий клік. Може бути такий нюанс, що клік дорогий, але він дуже приносить хороші конверсії. І взагалі виходить конверсія по цьому дорогому кліку дуже навіть дешева. Тому це треба потім вже дивитися. В принципі, може бути така ситуація, що на початку навіть буде досить мало показів, досить мало кліків. Ви не переживайте, треба почекати, подивитися, поспостерігати. В даному випадку в мене був і сі ті ар хороший, і в принципі і покази були, і кліки були. Але я дивлюсь, що люди заходять, але конверсій дуже мало, їх би мало бути більше. Хоча і сайт досить гарний, налаштований, е, все гарно оформлено. М, я також сайт робив сам, це також дуже важлива річ, щоб правильний був сайт. В ідеалі, коли людина, яка робить вам сайт, має і налаштовувати рекламу, і розуміти взагалі, як це працює в парі, бо це також дуже важливо, на даному випадку я і хочу вам це показати. Значить, дивлюсь я цю рекламу, яку я налаштував, і бачу, що сі ті ар досить непоганий, а конверсій, в принципі, нема. Тобто люди клацають, а заявок лишають досить мало, відповідно, вартість конверсії досить висока. Почав думати, що би це робити. Ціни в нас на сайті хороші, тобто дешевші, ніж в конкурентів. І сайт гарно, все оформлено, все логічно, вже продумано, вже все максимально. Е, була акція також на сайті, але акція виглядала трошки по-іншому. Акція звучала як просто акція, е, залиште заявку та отримайте додаткову знижку. Робив просту дію. Змінив трошки текст акції. В принципі, суть воно не поміняло, але, е, результат дуже вийшов класний. Написав на сайті акційні ціни. Візьміть участь в акції та встигніть придбати пінопласт за акційними цінами. Також отримуєте спеціальні умови на доставку. Так, залиште заявку, зафіксуйте ціни вже зараз, а купити зможете пізніше. Також там, де в нас ціни, була просто отак от ціна, стільки-то коштує. Я додав ще один рядок, була ось така, стала така. Іначе от ці ціни скоро в нас завершаться. Ціни реально достатньо дешеві, н-, нижче, ніж у багатьох конкурентів, тому якось це спрацювало. Наразі, якщо вибрати інший період, наприклад, за от коли я зробив ці зміни, Цей місяць, на початку місяця я зробив, то бачимо, трошки в нас впав сі ті ар, але конверсії вже десять, вартість конверсії тридцять шість гривень, тобто в три рази вартість конверсії змінилася. Це ще досить мала вибірка, на даний момент це всього лише три дні. Ця конверсія, я думаю, буде трошки більше, але я думаю, не більше, ніж п'ятдесят гривень. Тобто, ну, більш ніж в два рази ми зменшили ціну конверсії, просто от зробивши ось таку от мінімальну маніпуляцію. До речі, якщо хтось хоче, щоб я допоміг йому з налаштуванням реклами чи будь-якими іншими потребами, які для бізнесу потрібні, там розробка ботів чи щось таке, то заходьте по посиланню, можете залишити заявку. В принципі, ціни в мене абсолютно адекватні, я не, ні з кого там нічого не гребу, ніяких грошей, тобто абсолютно ринкові ціни. Хочете самі налаштовувати собі рекламу чи щось просувати свій бізнес, то в такому випадку підписуйтесь на канал, тут я буду багато ще чого розбирати. Це було таке просто ознайомче відео, як от такий от собі лайфхак. А на каналі в мене будуть ще більш такі відео, там де я буду детально показувати, як налаштувати з самого початку, щоб кожна людина, в принципі, могла сама спробувати. Ну а на сьогодні це все. Кому сподобалось, поставте лайк. І до зустрічі на каналі.